Події тисяча дев'ятсот сорок першого — тисяча дев'ятсот сорок третього років ожили у стінах краєзнавчого музею Горішніх Плавнів. Дев'ятикласники загальноосвітньої школи номер шість доторкнулися до трагічних і водночас героїчних сторінок минулого під час заходу, присвяченого визволенню рідного краю від нацистської окупації.
У краєзнавчому музеї Горішніх Плавнів відбулася інформаційна година для дев'ятикласників загальноосвітньої школи номер шість, присвячена дню визволення селища Горішні Плавні й навколишніх населених пунктів від нацистських загарбників. Лекцію провів молодший науковий співробітник музею Ілля Погребняк. Перед початком заходу школярі привітали директора Білицького краєзнавчого музею Євгена Калашніка, який нині служить у Збройних силах України, та вшанували хвилиною мовчання загиблих воїнів минулого й сучасності. Спершу учні оглянули експозицію та роздивилися унікальні експонати часів Другої світової війни. Для багатьох дітей це стало яскравим враженням, адже історія оживає не лише у підручниках, а й у предметах, що зберегли пам'ять очевидців. Під час лекції прозвучали факти про початок нацистської окупації Полтавщини восени тисяча дев'ятсот сорок першого року та про важкі умови життя населення впродовж двох років. Ілля Погребняк зачитав спогади місцевих мешканців, як німецькі військові заходили до сіл, як катували й знищували людей, як гинули військовополонені у таборах Кременчука.
Німці в селі. Вздовж битої дороги, що вела до Келеберди, стояли німецькі машини та мотоцикли. Жінок зігнали чистити картоплю. А раптом почувся крик, збуджена німецька мова. Десь над селом Потоки був збитий наш літак. Пілот встиг вистрибнути з парашутом. Вітром його зносило в бік села Іскри, прямо на дорогу з технікою. Німці підняли автомати, але офіцер крикнув, і вони їх опустили. Вирішили живим брати. Як тільки приземлився, його взяли в кільце оточення. Де німці його закопали, ніхто не знає.
Лектор розповів присутнім школярам про подвиг старости села Горішні Плавні Федора Чирви, який понад рік займався несанкційованою роздачею продуктів односельцям і упродовж цього періоду врятував майже тисячу двісті полонених із кременчуцьких концтаборів. Школярі дізналися й про події вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли радянські війська звільнили наш край. Та разом із довгоочікуваною свободою прийшли й нові трагедії. Вони описані у спогадах місцевої мешканки.
Коли радянські війська визволили і наш край, почалась суцільна мобілізація всіх придатних до війни чоловіків. Їм вручали зброю і гнали до переправи. А так, мого дядька забрали ненавченого, необстріляного. Зброю в руки і на переправу. А через декілька годин його принесли додому на плащ-палатці, вже без руки і ноги.
Бабуся розповідала, що командир забіг в хату, обхопив голову руками, казав, що вода в Дніпрі почервоніла від крові. Така доля спіткала більшість чоловіків, які опинились під окупацією.
Особливе враження на школярів справили уривки зі спогадів та архівні фото. Класна керівниця дев'ятого А Марина Будко, вчителька історії, зазначила, тема Другої світової війни у школі вивчається у старших класах. Проте для дев'ятикласників ця лекція стала своєрідною машиною часу з живими спогадами очевидців і розповіддю про події рідного краю, що не описані в підручнику історії.
Ми дуже вдячні, що нас запросили на цю лекцію. Крім того, діти активно так почали задавати питання по самій експозиції, яка присвячена Другій світовій війні. Вони подивилися експонати, і їм дуже сподобалася і сама лекція, і відеофрагменти, які показували нам. І ми дуже вдячні, що нас запросили, тому що тема актуальна, вона буде актуальна завжди, звісно. Ми повинні виховувати гідних громадян нашої держави, патріотизм в наших дітях. І тому такі заходи допомагають нам і вчителям історії, і класним керівникам виховувати в наших дітях саме ці якості.
Учителька також відзначила тісну співпрацю з музеєм, що допомагає школярам у підготовці наукових проєктів і досліджень. Захід став нагадуванням, що події тисяча дев'ятсот сорок першого — сорок третього років не лише рядки підручників, а й частина живої історії краю, яку необхідно берегти й передавати наступним поколінням.